Вітаю, друзі! В податковій службі України великі зміни. Усунуто Тетяну Кирієнко, яка була виконуючим обов'язки керівника, усунуто міньйона Данила Гетьманцева, який справжній тіньовий керівник податкової, Євгена Сокура. Той взагалі невідомо де дівся, почалися навіть арешти. Подробиці за хвилину, а поки що підпишіться на мій канал для того, щоб знати більше, знати правду, разом з нами боротись з корупціонерами, мародерами, зеленими гнидами та іншою нечистю. Отже, СБУ за сприяння нового керівника Державної податкової служби Руслана Кравченка затримала податківця, який обкладав даниною підприємців. Друзі, я не знаю, як за 3 дні роботи на посаді можна посприяти СБУ в розслідуванні, яке тривало не один день. Але точно знаю, що даним повідомленням СБУ робить сигнал, подає сигнал всім, що воно підтримує, силовики підтримують Руслана Кравченка. І що готуєтесь до посадок. За результатами комплексних заходів в Києві на хабарі у 20 тисяч доларів США затримано головного державного інспектора Центрального міжрегіонального управління Державної податкової служби. За матеріалами справами таку суму посадовець вимагав від директора приватної будівельної компанії з Чернігова за позитивне проведення податкової перевірки. У мене є питання. Це все плюс, величезний плюс, затримали, класно все. Перше, щоб це не була спортивна риболовля, піймали, пофотографувались, відпустили. Друге, а хто бенефіціар зверху? Схема ж йшла до Сокура, до Кирієнка. Де вони? Де цей слащавий мальчик Сокур? Може, він під ліжком в свого патрона Гетьманцева ховається? Де цей міньйон? Кажуть, зник. Куди зник? Де Тетяна Кирієнко? Чому немає їй досі не пред'явлено підозри? У цих пані й панів у Відні і інших столицях ячейки, в які вони звозили, кешували бабло.
Вони охреніли наскільки, що вони в Відні в ресторані її день народження святкували. А перед цим ячейки наповнювали. І цим людям не оголошують підозри. Так, добре, що піймали цього хабарника. Але ж питання не тільки в ньому і не скільки в ньому. А питання перше в руйнації схематозів, починаючи від монакійців і закінчуючи отакими от, як <clears throat> затриманий щойно. Тих, хто це виконував, і кінцевих бенефіціарів. Міньйон Сокур під ліжком у Гетьманцева – це вирок системі, бо наручники треба на Данила одягати. Прямо в парламенті. У них же є прецедент. Тут є докази. Докази злочинної діяльності, цілі схематози на тютюну, на алкоголі, на всьому. А Київська міська податкова, там же ж повністю схематози. Ніхто нічого не робить, і поки що всі на своїх місцях. Тому ми будемо уважно слідкувати за діями Руслана Кравченка. Ми підтримуємо будь-яке його прагнення до очищення податкової. Будемо слідкувати, як в цьому напрямку працюють силовики. Але ми не хочемо бачити профанацію очищення перед аудитом, який запускають американці відносно фіндопомоги Україні. Ми хочемо бачити реальну боротьбу з реальними злочинами. Факти нами публікувалися, факти нами оголошувались, факти нами передані Кравченку. І ми просто вимагаємо від нього і від силовиків реагування. Витягніть за вухо цього слащавого міньйончика Женю Сокура з-під ліжка Гетьманцева і віддайте під суд за все, що вони робили у воюючій країні. А ні, то ви розділите з ними і політичну, і кримінальну відповідальність за це мародерство. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, разом з вами, друзі, маємо зробити нашу країну великою, мирною і процвітаючою.